Вихованці старшої групи «Журавушка» закладу дошкільної освіти «Дюймовочка» із цікавістю розглядають величезний бокс, а у ньому подарунки. Їх малюкам Горішніх Плавнів передав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Така допомога закладам дошкільної освіти надходить втретє.
Цього разу ми отримали величезний бокс з набором матеріалів для раннього розвитку дітей. У цьому комплекті є і приладдя для малювання, для, взагалі для зображувальної діяльності, і канцтовари, і м'ячики, і ляльковий театр, і деякі господарчі товари. Все це буде використано в освітній діяльності, в організації дозвілля під час перебування дітей в укритті.
Світлана Аструдінова зазначила, на сьогодні допомога від ЮНІСЕФ – це можливість оновити і збільшити кількість художнього і навчального приладдя, яке використовують вихователі і вихованці під час освітнього процесу. Дидактичні матеріали, які теж наявні у боксі, сприятимуть психологічному розвантаженню малюків. Вихованцям першої молодшої групи «Дзвіночок» пощастило. Найменші підопічні закладу дошкільної освіти отримали подарункові набори першими. Діти одразу ж узялися гратися. Найбільше їм припали до душі іграшки-шнурівки. Маленькі пальчики хлопчиків і дівчаток уміло нанизували на шнурок різні фігури. Увага малюків була цілковито приділена виконанню завдання.
Це дуже підходить для їхнього віку і бачимо, що це їх дуже цікавить. Вони, може, і не вперше це бачать, але для них це дуже цікаво і це дуже важливо, бо розвиває дрібну моторику рук.
Отримані набори будуть поділені між усіма групами садочка відповідно до віку дітей, наголосила Світлана Аструдінова. До речі, подарункові бокси від ЮНІСЕФ отримали п'ять дошкільних закладів освіти Горішніх Плавнів. Це «Росинка», «Дюймовочка», «Сонечко», «Золота рибка» і «Чебурашка».